У Коломиї нещодавно відбувся крафтовий ярмарок. Містянам він так сподобався, що влада вирішила провести ще один біля музею писанкового розпису.
Нам приємно, що підприємці хочуть допомагати, і ми знаємо, що вони це роблять щодня, і донатять, і допомагають, але і гарно для гостей міста, для наших коломиян познайомитися з тим, що, власне, виробляють наші коломийські виробники.
До участі зголосилося понад десяток виробників. Були на ярмарку і народні майстри. Тетяна Яковлєва – вимушена переселенка із Харкова. Вона створила родинний проєкт «Картограф».
Ми були вже видали десять містографів. Це десять міст українських: Чернігів, Одеса, Суми, Івано-Франківськ, Ужгород, про Львівщину там окремий номер, і Львів є, і Львівщина, чотири містечка. От і видали про Коломию теж. Це от останній номер, який ми видали про Коломию. Зараз готуємо вже про Тернопіль. Це буде наступний одинадцятий. Це багато експедицій, дуже багато роботи, тому що там і цікаві люди, інтерв'ю.
А от майстриня Марія представила на ярмарку свої вироби. Вона створює українське намисто.
Наше українське – це намисто. Намисто, яке ми можемо передати в спадок з покоління в покоління. Тому що в нас є намиста з натурального каменю, такого як корал, перламутр, говліт, агат, тобто великий асортимент. Люди, які в цьому спеціалізуються і хоча б трошки знайомі, вони підтвердять мої слова про те, що ці намиста можна передавати з покоління в покоління. Звичайно, ми завжди прагнемо нового, розвиваємося. Ми переходимо з біжутерного сплаву до латуні. Ми співпрацюємо з майстрами-мосяжниками.
Велике задоволення отримали від ярмарку і відвідувачі.
Прикраси дуже гарні, нам сподобалось і матеріал, і оформлення, дизайн. От ми взяли сережки. Маю плани купити, так. Дуже гарні вибори, дуже гарні.
Лише на концерті «Іскрик» організатори зібрали понад шістдесят п'ять тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».